Ось чому ти не висипаєшся. Окрім стресу на роботі, тривожності та збитого режиму, в тебе може бути як мінімум ще дві причини, які суттєво псують якість твого сну. Перед цим підписуйся, тут все про затишок та здоровий сон. І це неправильно підібрана подушка та матрац. Це основа здорового сну, тож вона повинна бути якісною. Звертайте увагу на ортопедичні вироби, особливо в Дім і Сон, бо саме на них тіло має анатомічно правильне положення під час сну. Добре підібрана ортопедична подушка підтримує шийний відділ, дозволяє правильно та глибоко дихати під час сну та забезпечує швидке засинання. Ортопедичний матрац відповідає за все ваше тіло, тому так важливо обрати підходящий саме для вас. Це може бути матрац з меморі, який вас неначе обволакує, якщо ви полюбляєте спати на м'якому. Або ж, наприклад, матрац з кокосовим полотном, якщо віддаєте перевагу твердому, або ж щось посередині. Всі ці варіанти дають змогу максимально розслабитися вашим м'язам, правильно розподіляють тиск та вагу вашого тіла та піклуються про ваші суглоби навіть під час сну.